Знайомтесь, це Вілдана, художниця, яка більшість свого часу проводить сидячи за картинами. Дівчина, яка завжди була худою, але цього їй було недостатньо. Вона захотіла змінити своє тіло. І тому вона звернулася до мене і наступних 60 днів змінити її тіло назавжди.
Добрий ранок. Сьогодні перший день трансформації, я снідаю і лечу на тренування.
Але спочатку поспілкуємось з Вілданою і подивимось на її форму. Яка твоя ціль заняттям в спортзалі?
Моя ціль – стати сильнішою, витривалішою і здоровішою.
Ну і саме головне питання: чи готова ти до змін?
Так, я готова.
Тому починаємо. Перші тренування пройшли доволі таки легко. І ось чому.
Минув тиждень після початку трансформації, я можу сказати, що все мені сподобалось, але є один нюанс.
На першій нашій зустрічі я в неї запитав: чи є в тебе травми?
Так, в мене була травма колін, а саме хондромаляція надколінника і синовіт.
Тому ми почали з реабілітації її коліна, поступово привчаючи організм до навантажень і паралельно вивчаючи правильну техніку вправ. Дні йшли один за одним, і Вілдана продовжує наполегливо працювати та змінювати свою форму. І тепер, я думаю, вам цікаво, по якій програмі вона тренувалася. У нас було лише 60 днів, і окрім реабілітації коліна, ще й постійна зайнятість на роботі. Також до цього всього додавалася гра в настільний теніс раз на тиждень і йога. І тому я зробив так. Тренувалися ми тричі на тиждень. День перший – ноги з акцентом на передню та внутрішню частину стегна, плюс руки. День другий – спина, груди, плечі. День третій – знову ноги, але з акцентом на сідниці і задню поверхню стегна. І, звісно, на кожному тренуванні вправи для відновлення коліна. Дні минають, і Вілдана все більше входить у ритм. Вона тренується, вона малює, вона звикає до нового стилю життя. Але щоб тіло змінювалося по-справжньому, потрібно більше, ніж просто тренування. І саме тут відбувся ще один важливий крок. Тренуючи і малюючи, вона поступово змінила і своє харчування.
Хочу вам трішки розповісти про своє харчування. Мій раціон зазвичай складається з 3-4 прийомів їжі, враховуючи перекуси. Їм я, чесно кажучи, немало. До трансформації мої перекуси зазвичай складались з чіпсів, шоколаду та цукерок. Наразі це протеїнові батончики, коктейлі, горіхи та фрукти. З Віталієм я навчилась правильно складати свою збалансовану тарілку і тепер харчуюся в своє задоволення.
Минуло 30 днів. Тіло вже відчуває зміни і тепер усе працює як єдина система. Тренування, харчування, відпочинок. Її тарілка – це вже не випадковий набір продуктів, а свідомий вибір.
І результат?
Минуло вже більше місяця тренувань, і я бачу вже результати на своєму тілі, що в робочих вагах, але це ще не кінець.
Але справа не лише у спортзалі. Це про стиль життя. Вілдана тренується, грає в настільний теніс, тягнеться разом з собаками. Вона не просто вписала спорт у життя, вона зробила його частиною себе. Якщо ти теж хочеш вписати спорт у своє життя, я можу стати твоїм тренером навіть онлайн. Програма повністю під тебе. Твій рівень, твоя ціль, твій темп. І так само, як Вілдана, ти зможеш побачити результат не колись, а вже найближчим часом. Тож, якщо тобі цікаво, пиши мені в Інстаграм або Телеграм, я розкажу все, що потрібно, і почнемо працювати разом. Далі поїздка в Одесу, яка не зупинила її прогрес. Там вона також знаходила час для тренувань, харчувалася правильно, займалася стрейчингом і надсилала мені відео своєї форми. Після Одеси ми продовжували працювати, як і раніше. Тренування, харчування, звички – все йшло на автоматі. Було видно, що вона звикла до цього ритму і навіть кайфує від нього. Ну що, ми пройшли 60 днів. Було все. І прогрес, і втома, і навіть поїздки. Але чи справді щось змінилось? Давайте подивимось. Перше, що одразу впадає в очі, це загальне підтягнуте тіло. Фігура стала більш гармонійною та спортивною. Сідниці набули округлої форми, стали підтягнутими. Добре проглядається рельєф спини. Це результат цілеспрямованої роботи над технікою та навантаженням. Руки стали більш рельєфними, але водночас зберегли жіночність. І що найважливіше, з'явилося зовсім інше світло в очах. Це вже не просто зміни у тілі, це трансформація всередині. Ну що, як твій настрій? Чи задоволена ти формою?
Чесно, я не думала, що буде настільки крутий результат.
Як загалом пройшли для тебе ці 60 днів?
Було по-різному, але я не шкодую, що я почала.
Що б ти сказала людині, яка тільки зараз думає почати свою трансформацію?
Просто зроби перший крок, і далі буде круто.
Клас.